Ось так, шановні колеги.
Це перші кадри наслідків прильоту шахеду біля головного корпусу Одеського національного технологічного університету. Підлога вкрита суцільним розбитим склом, виламані вікна і двері. І головне питання, яке лунало у голові кожного – чи всі живі? На щастя, ніхто з колективу університету не постраждав, але матеріальні руйнування дуже серйозні.
Пошкоджені у нас вікна, більше п'ятисот вікон, пошкоджені дахи, А, і А, і Б корпусу, і В корпусу підірвані дахи, пошкоджені лабораторії, пошкоджене інше майно, комп'ютерні класи пошкоджені. Тобто наші збитки оцінюються в мільйони.
Протягом наступних днів представники адміністрації, професорсько-викладацький склад, студенти, аспіранти допомагали прибирати територію. Ми черговий раз довели, що ми міцна команда, сила якої доказана пройденими випробуваннями. Але, звісно, для кожного бачити діри замість вікон, зруйновані лабораторії, обладнання було неймовірно важко, адже це все результати роботи багаторічної праці не одного покоління викладачів та студентів.
Наразі пошкоджена велика кількість або навіть більша кількість лабораторій кафедри технології зерна і комбікормів, технології хліба, кондитерських виробів та харчоконцентрацій, лабораторії інформаційних технологій, наші інформаційні центри пошкоджені комп'ютерами, постраждала наша науково-технічна бібліотека, майже вісімдесят вікон під заміну, фонд, комп'ютери, тобто великий збиток нанесла ця дронова атака, постраждав наш патентний відділ, постраждали кафедри і авто, кафедри автоматизації, постраждало багато кафедр і лабораторій, створених нашими спонсорами, такими як Нібулон, Сокртрейд, А Д М, С-Інженіринг. Тобто всі ці кафедри необхідно оновлювати, відновлювати вікна, обладнання.
Це аудиторії, зали, бібліотеки, лабораторії, де буквально напередодні лунав студентський сміх, обговорювалися поточні питання навчання. Одна мить і все зруйновано. На жаль, вибуховою хвилею також пошкоджена актова зала та гуртожитки університету.
Від вибухової хвилі дронового удару постраждали гуртожитки, актова зала і навчальні лабораторії Одеського національного технологічного університету. Це місця, де живуть і навчаються студенти нашого університету, де формується освітнє і культурне середовище. Але ми розуміємо, що сьогодні наші студенти мають складати сесію, захищати кваліфікаційні роботи, проходити практику. А всі ці вибухи, вони не тільки створюють відчуття небезпеки, а й зовсім не дають змоги зосередитися.
Але е, наш університет – це не просто стіни, це люди. І всі разом ми згуртувалися для того, щоб поки своїми силами відновлювати університет.
А на ці кадри неможливо дивитися без сліз. Скарбниця науково-технічної бібліотеки Одеського національного технологічного університету налічує більше мільйону архівних екземплярів. У залах бібліотеки завжди було людно. Тут полюбляли проводити наукові зустрічі викладачі, збиралися тут і студенти, чи то презентувати свої наукові результати, чи то просто провести гарно час у приємній компанії.
Вибиті вікна, виламані рами, розкидана, розсипана література із фондів, стелажів, засипана пилюкою, склом. Все це, звісно, прибирається, але вимагає негайного відновлення, як можна швидшого закриття фондів, тому що е, найближчі волога, дощі, і ми будемо втрачати вже не лише в е, віконних рамах, а і в нашому безцінному мільйонному фонді, тому що фонд, як всім відомо, науково-технічної бібліотеки складає понад мільйон, враховуючи і періодичні видання, і дисертаційні здобутки наших науковців. Зараз якраз позаду мене знаходиться перший поверх, це навчальний науковий абонемент, другий поверх – це фонд читальних залів, один із них – це технічна зала для зала технічної літератури для здобувачів, які всі полюбляли сидіти, тому як зручно є, підсві-, були підсвітки над кожним столиком.
Попереду новий навчальний рік. Освітній процес повинен початися за регламентом. Колектив викладачів налаштований оптимістично.
Навчальний рік почнеться невдовзі, тому ем, хочеться закликати, закликати всіх про допомогу для того, щоб відновити найшвидше наш університет, щоб ми ем, спокійно, ем, в безпечних умовах, в відновлених корпусах розпочали наступний навчальний рік.
Команда Одеського національного технологічного університету прикладає максимум зусиль, щоб діти у комфортних умовах продовжили навчання. Сьогодні, як ніколи, потрібне єднання сумісних зусиль, адже все це заради освіти наших дітей. Ми обов'язково все відновимо.
Шановні наші випускники, шановні колеги, бізнес-партнери, просимо допомоги, просимо звернути увагу на ваш рідний заклад і допомогти. Допомогти фінансово, допомогти інформаційно. Тільки разом ми відбудуємо нашу альма-матер.